Палата представників відновлює роботу і, як очікують, продовжить розслідування щодо президента Байдена. Провідні республіканці пообіцяли провести голосування щодо імпічменту президента, оскільки його синові Гантеру Байдену тепер неминуче загрожує звинувачення. Справу за звинуваченням Гантера Байдена в ухиленні від сплати податків та незаконному зберіганні вогнепальної зброї веде прокурор Девід Вайс. Він має намір висунути звинувачення сину президента до кінця місяця. Сенатор демократ Кріс. Кун давній союзник Байдена не впевнений, що це матиме політичні наслідки для президента в 2024 році. Гантер Байден не бере участі у виборах. Колишній президент Трамп так і йому висунуто десятки звинувачень. Справу завели в той час, коли Палата представників вивчає ділові відносини Гантера Байдена і з'ясовуючи причетний президент Байден до закордонних угод сина. До рук голови комітету з нагляду Джеймса Комера потрапили банківські документи. Вони свідчать про десятки мільйонів доларів іноземних грошей, які надходили до родини Байденів, коли Джо обіймав посаду віце-президента. Також є свідчення одного з колишніх ділових партнерів Гантера. Він стверджує, що президент Байден, обіймаючи посаду віцепрезидента, зустрічався з діловими партнерами сина. Тепер провідні республіканці, зокрема спікер Маккарті, закликають провести голосування щодо імпічменту. Конгресмен Медгейтс Гейтс погрожує Кевіну Маккарті внести пропозицію про усунення його з посади спікера, якщо той вирішить відмовитися від голосування. Тоді як одні республіканці, такі як Мед Гейтс, нетерпляче чекають імпічменту, інші кажуть, що доказів не вистачає. Якщо знайдуться докази зв'язку, то я думаю, що республіканці рухатимуться вперед у питанні імпічменту. Я не переконаний, що такі докази існують і не підтримую ідеї імпічменту. Наразі не зрозуміло, чи вистачить у республіканців голосів у будь-якому разі, нам доведеться почекати і подивитися, як до цього питання поставляться представники від поміркованих округів, що вагаються, коли повернуться на капітолійський пагорб.